Я купила у вас минулий рік, а вони не цвітуть. Що ви їм робите, щоб вони цвіли, як ви їх садите, чи потрібно їх викопувати, чи не потрібно. Ви знаєте, кали — це така квіточка красива, як і різні інші квіти, за якими потрібно доглядати. Що я їм роблю? Да нічого, просто посадила в горщик і все. Хочуть цвісти, цвітуть, не хочуть, як хочуть, на слідуючий год зацвітуть. Моя позиція така. Що мені робити, якщо я сон траву купила сотню, штук двадцять продала, висадила в ґрунт і ухлудила їх. Щось вони десь ділися, я не знаю, де ти ділась сон трава. Не знаю. Так що мені тепер робити? Претензії комусь виставляти чи ще щось? Ні. Я нікому претензії не виставляю, тому що я не, е, не знімаю з себе відповідальності. Якщо я саджаю якісь квіти, значить я должна над ними як квочка кудахкать і щоб вони росли і тому подібне. Поливати, сапати, ухажувати за ними. А посадити і забудься, то тоді немає претензій. Ні. Я, наприклад, сон траву посадила і забулася, все. Тримаю. А кали посадила. До речі, садіть кали не глибоко, а просто чуть-чуть притрусіть земелькою. Про це я завжди кажу в своїх відео. Бажаєте замовити, пишіть в особисті повідомлення.